Друзі, всім привіт! Закінчився BLAST Bounty першого сезону. На жаль, він закінчився перемогою команди Spirit росіян. На жаль, склалося саме так, але що зробиш? Вони наразі є реально найсильнішою командою, і коли в них грає не тільки Донк, а ще й Широ, то зупинити їх справді дуже важко. Тож сьогодні підведемо короткі підсумки BLAST Bounty. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно є важливою для мене. Також надзвичайно важливою є підтримка спонсорів на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Для них щотижня виходить ексклюзивний контент у вигляді відео з відповідями на запитання. Також принагідно хочу вам всім подякувати за підтримку під минулим відео. Прекрасно, дякую, підписалися багато людей, багато лайків. Просто супер. Ну і власне ми не почнемо з фіналу, ми спершу поговоримо про півфінали, про які я не говорив, але ми тут їх коротенько, швиденько згадаємо. G2 поступилися Eternal Fire, змогли турки виграти мапу Anubis, програли на Dust 2 і закрили на мапі Nuke. Чудовий виступ був від Вікадія, хоча загалом індивідуально значно сильніше G2 виглядали, в них всі, ну, більшість гравців просто чудово відіграли. Зокрема, Хантер, він в якійсь нереальній формі приїхав на цей турнір, але цього було замало. Змогли вигризти турки свою перемогу. Дуже важко була Anubis, дуже важко була Nuke. Доволі близькі моменти були на мапі Dust 2, але не вистачило цього, щоб закрити 2-0. І турки вийшли в черговий фінал великого турніру для себе. В них була Проліга, в них було CCT Global Finals, в них були BetBoom Dacha, одна, здається, була. Тому вихід у цей фінал був надзвичайно важливим для гарантованого хорошого результату у цьому сезоні та гарантованого проходу напряму на major. Наві після цього зустрічалися зі Spirit, поступилися, напевно, доволі очікувано. Важко було уявити, що після того, як було складно проти Pain, вони вийдуть і закриють Spirit на шляху до фіналу. Єдиним їхнім плюсом було те, що у Spirit не було тренера, але в результаті не змогли навіть це впоратися. Провалили Dust, в захисті виграли всього 4 раунди. Загалом там вся команда не дуже добре виглядала, ніхто не виділився, Донк просто 28 на 13 їх домінував. На Ancient все було значно ближче, тут b1t дуже добре відіграв, однак ну, Вандерфло бракувало знову 22 на 29, це не те, що ти хочеш бачити від свого снайпера, особливо коли снайпер суперника видає 35 на 23 і виграє ключові раунди. Донк, Широ, Чопер відіграли прекрасну мапу і попри купу додаткових 22 на 20 Spirit здобувають перемогу та виходять у фінал. Однак Блейд сказав, що навіть задоволені цим результатом, вийти у півфінал на першому ж турнірі – це дуже добре, вони перебудовують повністю свою гру на кожній мапі, тому Якщо сприймати це з такої точки зору, це непогано. Власне, я теж згоден, звісно, з тренером Наві, що це хороший результат, враховуючи те, як вони закінчили минулий рік, то почати новий з півфіналу великого турніру – це просто чудова, хороша історія. Ну, фінал в нас спершу видався доволі нецікавим, тоді дуже цікавим, а тоді зовсім нецікавим. Команди прибрали свої пермабани. На жаль, не побачили ми трейну від Eternal Fire. Я хотів його побачити, думав, що ризикнуть турки з цією мапою, але ні, він лишився на десайдер, тобто до нього ми не доїхали. Почалося з мапи Anubis, яку обирали турки, і 3-9 виграли Spirit за захист на цій мапі, це зазвичай похорони. Однак, як виявилось, можна камбекати з рахунку 4-12 за захист. Змогли турки це закрити, виграли 8 раундів поспіль, потім виграли одразу ж і перший раунд на додаткових, віддали 2, але вже свого не відпустили з рахунком 16-14. Воксік та Ксантарес контролювали всю гру команди Spirit. В моменті дуже добре йшов Чоппер, який 17 на 10, здається, був. Потім все змінилося, і він йшов 17 на 20, щось таке. 0,86 в результаті у нього ця мапа склалася, та й решта гравців не так, щоб аж сильно виділялися. Зокрема, треба зважати на те, що Донк зіграв 16 на 24, і це дуже погано для нього. Однак далі він надолужив, мапа Нюк 16-13, 10 в атаці Spirit взяли без жодних шансів, Жота та Воксік провалили цю мапу. 3-13. Далі перемога Spirit на мапі Dust 2, 2-28 зіграв Донк, з таким рейтингом зіграв Донк на цій мапі. І тут вже взагалі нічого не виходило у Eternal Fire. Ксантарес зіграв всього 8 на 14, це боляче, це неприємно. А далі була Міраж, і тут вже турки ну просто остаточно посипалися, програвали форси, клачі 1 в 3, не на свою користь вони 1 в 3 були. Було 3 турка і один росіянин. І Широ це забирав, 24 на 8 відзіграв цю мапу, просто неймовірно овнив. І це склалося в 13-8. Хоч здавалося, що були шанси в Eternal Fire перевернути цю мапу, але не змогли вони впоратися з цим. Тож загальний результат 3-1 на користь команди Spirit. Команда отримує 288 тисяч доларів, турки отримують 85 тисяч доларів, це все через систему Bounty. Наві, наприклад, отримали 22,5 тисячі, це менше, ніж BetBoom та Heroic, які отримали по 25. Це непогано, це нормально, тут нічого поганого в цьому немає. Просто така цікавіша система розподілу, яка додає хоча б якоїсь родзинки цим всім турнірам, оцьому всьому. MVP неочікувано для мене отримав Донк. Мені здавалося, що після перформансу від Широ У фіналі саме йому віддадуть цей титул, адже Широ, хоч і має нижчий рейтинг, в фіналі він був значно ефективнішим, значно кращим за Донка, якщо брати загалом все Best of 3. Бо Донк провалив все-таки одну мапу, Широ був більш стабільним, ну і зіграв він 1.53, тоді як у Донка 1.40. Але вирішили адміни HLTV все-таки віддати Донку, тому, як завжди, декілька фактів про MVP Донка. Для нього це сьома нагорода в кар'єрі, він наздогнав Снакса на 10-му місці. Вперше той самий гравець забирає перший MVP 2 роки поспіль, тобто на початку кожного року. Вперше той самий гравець виграє останню MVP минулого року і першу наступного. У його країни тепер 28 нагород, вони посідають четверте місце. Рифлери стартують з переваги над снайперами у цьому році 1-0, 114-172 загалом. Spirit тепер мають 7 нагород, це 13 місце, до СК та Envyus лишилося всього 2 нагороди. Наступним великим турніром у нас буде IEM Катовіце, який розпочнеться зі стадії плей-ін уже 29 січня в середу. Про цей турнір я поговорю з запрошеним гостем на подкасті. Ми його обговоримо о 10 ранку, тобто за 1,5 години до початку перших матчів, вийде випуск щотижневого подкасту «Страсті на Дасті». Там нічого по формату Катовіце майже нічого не змінилося, лише система запрошень, а так то турнір повністю такий самий, він вже був готовий до нових вимог Valve. Однак команди там все-таки цікаві, є про що поговорити, тому, звісно, я не пропущу його. Контенту буде багато, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і любіть Counter-Strike.